ДБР каже, що Віталій ухилявся шляхом обману від військової служби. На той час були офіційні листи НАЗК з проханням відрядити Шабуніна до НАЗК. Були на підставі цих листів офіційні накази командування про відрядження Шабуніна до НАЗК. Тобто, як в військовій частині, так і в НАЗК всі розуміли, де знаходиться Шабунін. Він як публічна особа виконував свої завдання і, відповідно, всі знали, розуміли, де він знаходиться. Ніякої навіть можливості там обману чи ухилення бути не могло. Ну, але стаття ухилення, очевидно, потрібна більше для публічної складової, для дискредитації. Вона дуже, типу, люди можуть вважати, що ухилення – це там СЗЧ якесь. Ні, такого ніколи не було, ніколи не було якихось самовільних залишень. Мова йде про те, що, власне, якраз ДБР говорить про той випадок, коли Віталій офіційно був відряджений до НАЗК. Тобто, але всі розуміли, де він. Знову ж таки, тому, коли ми говоримо про ухилення, ми взагалі не розуміємо, це радше така комунікаційна рамка, вписана в підозру для того, щоб мати можливість називати тебе ухилянтом.
Ну, як це пам'ятаю, тепер ухилявся від введення участі в бойових завданнях.
Що важливо, в цей час, коли він ухилявся типу від бойових завдань, той підрозділ, в якому він служив, він знаходився в Сухолуччі на Київщині і не виконував бойових завдань.
Там, де